Сядь зручно. Закрий очі. Зроби повільний вдих і видих. Ще один. Відпусти напругу. Все, що було до цього моменту, залишається позаду. Зараз тільки ти, тиша і простір твого внутрішнього світу. Уяви, ти стоїш на березі спокійного озера. Його поверхня гладка, як дзеркало. Ти дивишся в нього і бачиш себе не таким, як зараз. Це ти, з майбутнього. Ти підходиш ближче. Твої очі випромінюють глибину і мудрість. Твої рухи впевнені, спокійні. Твоє серце відкрите. Запитай цього себе, що ти вже зрозумів про життя. Чого навчився? Що справді важливо? Послухай відповіді. Не поспішай, вони можуть бути словами, відчуттями, образами. Просто дозволь їм прийти. Поглянь довкола, яке життя створив цей ти. Що тебе надихає щоранку? У чому ти реалізовуєш себе? Хто поруч? Що дає тобі відчуття глибокого сенсу? Твоя душа знає, усе це можливо. І шлях уже почався. Кожен день, кожне маленьке рішення веде тебе до цього майбутнього. Зроби глибокий вдих. Усміхнись самому собі. Подякуй собі з майбутнього за мудрість і підтримку. Вони завжди з тобою. Повільно повернися у теперішній момент. Відчуй своє тіло. Пальці. Стопи. Дихання. І коли будеш готовий, відкрий очі. Ти тут, і все починається зараз.